Вашій увазі будинок на етапі будівництва. Асфальтований під'їзд, село Ходосівка, Обухівський район, 8 км від Києва. Сам будинок 290 метрів, плюс є додаткове сховище, гараж на одне авто, тут в цьому місці паркомісця, два паркомісця навіс буде. Також буде дороблено озеленення. Сам будинок планується здаватися з фасадом, буде ще утеплювач 15 см, 38 см іде цегла. Зліва, як війшли, тут місце під шафу. Далі в цьому місці йде гардеробна, потім тут, де віконечко, це кімната і свій санвузол в цьому місці. І тут ще буде додатковий санвузол, загальний для першого поверху. Далі йде гараж, тут котельня. Можна, до речі, погратися котельню в кладовку тут зробити за необхідністю. І це вже кухня. Кухня велика з вітальнею. Кухня-вітальня. Порядка там 75 метрів. Треба уважно подивитися на планування. Десь так воно йде. І тут ще така тераса. І ділянка йде 12 соток. З такими соснами є другий виїзд, можна зробити з того боку ділянка. Давайте підіймемось на другий поверх. Внизу якраз тут сховище, там порядка 40 плюс-мінус метрів. Є повністю екстер'єр, як фасад буде виглядати, і є планування, все це зможемо відправити. Тут іде праворуч дві дитячі кімнати, загальний санвузол, і це величезна мастер-спальня зі своєю терасою верхньою, зі своїм гардеробним, санвузлом в цій зоні, а тут величезна сама кімната.